Я малювала ще з самого дитинства, ще в садочку. Ходила в художню школу імені Леонтовича на Троєщині, там, де в дитинстві жила. Навчалася там п'ять років і там отримала базову освіту. А в університеті я вчилася на конструктора одягу. В університеті за п'ять років я намалювала дуже багато ескізів, і вже там в мене був такий стиль, що я малювала маленьку голову і потім уже такий одяг малювала пишний, експресивний. А після університету я довгий час малювала портрети на замовлення. Я дуже люблю працювати з рисами облич. Перед Новим роком, дві тисячі чотирнадцятим, я побачила проєкт «Щирі». Там була сучасна реконструкція одягу різних куточків України. Мене це так надихнуло, мене захопило це різноманіття та багатство головних уборів і вишивки. Я почала детально це вивчати, пропустила через себе, і так з'явилася перша робота «Пряха». І потім я вже далі продовжила цю серію. Коли народилася донька, ми почали з чоловіком купувати багато дуже дитячих книжок з гарними ілюстраціями. Я поринула в цей світ цих прекрасних космічних ілюстрацій, і мені захотілося теж в цьому розібратися, створити щось для дітей миле, казкове. Це дає можливість в більшій кількості людей, щоб вони мали мої малюнки, ось, поглядали. Це така можливість чудова. Донька дуже любить малювати, в неї чудово виходить. Як вона була ще маленька, я їй давала фарби, матеріали. Більше це було для того, щоб в мене з'явився вільний час. Я з нею конкретно не займалася, вона дивилася, як я малюю, приєднувалася до мене. І ось, мабуть, завдяки цьому спогляданню вона щось для себе взяла, і зараз це для неї така розвага, відрада. Вона цим задоволенням займається, але я думаю, що вона як захоче, виросте і буде займатися. Для мене це не принципово. Звичайно, з донькою часу на творчість немає, але завдяки садочку я маю час на це.
На другий день ми поїхали до родичів в Закарпаття. Там чоловіка мобілізували в перші тижні, і він тепер служить там в військкоматі. А ми з донькою повернулися в Київ додому в кінці літа. Ну, звичайно, із, із цього моменту повномасштабного вторгнення до України більше уваги, також до української творчості. І завдяки цьому в мене з'явилося більше підписників, більше замовлень, більше цікавих проєктів. Ось як, наприклад, я проілюструвала книжку «Півник». Казка була написана під час війни. Ось, і також я її намалювала за три місяці, проілюструвала під час війни. Да. І так моя мрія навіть здійснилася – проілюструвати книжку для такого видавництва. Ну, для мене це, мабуть, більше як відрада, як арт-терапія, спосіб не поринути в якусь депресію. Я ну, всі, весь свій час присвячую цьому. Складнощі. Складнощі, мабуть, в тому, коли дитина хворіє, вдома сидить. Звісно, проблеми з електроенергією. Але е, надихає мене, мабуть, музика, коли я малюю. Я в тиші працювати не можу. Е, ось, купила собі е, радіоприймач. І тепер завдяки цьому я можу малювати <laughs> з музикою. Також, звісно, погано з відсутністю чоловіка, це пригнічує. Якби коли вся сім'я разом, то, звісно, всі складнощі подолати легше. Як на мене, мистецтво, воно без меж. Це будь-які прояви можуть бути і масові, і музейні. Вони кожен виконують свою функцію. Так, дуже сподобалось. Це якісні товари, які дають затишок, яскраві емоції, які так потрібні. Мені дуже подобається колекція Максима Паленка із Лесем Подерв'янським. Також гуся обожнюю. А вся продукція з моїми роботами мені вся подобається. Найбільша мрія, щоб закінчилась війна перемогою і повернувся чоловік додому. А професійна – це ілюстрування книжок, які будуть друкуватися великими накладами.